Тут якби ще одна особа з нами сьогодні на подкасті, моя донька. Я вже вагітною ще їздила. В липні минулого року я ще працювала на Херсонщині. Ми, зокрема, робили теж такий, можна сказати, розслідувальницько-репортажний матеріал про Кринки. Дуже сумую за фронтом.
Вагітно їздити на фронт, а особливо після літа 23-го, це взагалі така собі ідея. Ну.
Ні, ну там була інша трохи проблема, що, ну, по-перше, війна дуже змінилася. Я розумію, ти хочеш там спитати, мабуть, бо якщо про якісь фронтові реалії зараз, то мені відверто складно буде про це говорити, бо я не переживаю їх на власній шкірі.
От я про що?
Ну, тобто, наприклад, війна до літа 24-го, яку я знімала, уже десь півроку 24-го це війна також FPV-дронів, які за тобою ганяються, що, ну, дуже страшно відверто. А тепер це ще більше посилено. Якісь речі, які там, наприклад, ми колись могли зняти, ну, я вже маю на увазі в цій повномасштабній війні, піхоту, там, кудись пересуватися разом з військовими, то зараз це майже неможливо для журналістів.
Ні, я це розумію, ну, це ж таке.
Але влітку було на Херсонщині важко тим, що була якась неймовірна спека, якщо ви пам'ятаєте, жахливі дороги на Херсонщині, тому що теж ми там, наприклад, пересувалися між Херсоном і Бериславом, але ти не можеш їхати по нормальній дорозі, ну, яка вже ненормальна, попід Дніпром, тому що там всюди висять дрони, і ти об'їжджаєш якимись там сільськими дорогами, жара просто невимовно, треба було вставати в 2 ночі, щоб записувати інтерв'ю в 5 ранку, або починати там в 8 вечора, і поки не стемніло, щоб хоч якось не так жарко, тому що всіх просто плавить.
Ага.
Ось там поля горять від цих дронів, ти там їдеш і оце все.